Виставку світлин воїна з Ковеля Максима Бурди «Небесний фотограф» відкрили у Рівному. Автор робіт загинув поблизу Бахмута до свого двадцятишестиріччя, не дожив чотири дні. Фото Максим зробив у період проходження військової служби, в тому числі і на передовій. У Рівне їх привезла дівчина загиблого воїна Марія Лукашук.
Ідея виникла ще коли Максим був живий, адже він постійно говорив, що він завжди мріє організувати виставку, коли він повернеться з війни, його воєнного фото. І, власне, після смерті ми розуміли, що ми повинні зробити це. Ми вже представляємо цю фотовиставку в шостому місті. Загалом тут представлено двісті фото, починаючи з військових частин, з резерву, коли він був на військових навчаннях, на полігонах, і, власне, ті роботи, які були зроблені біля Бахмута.
Марія Лукашук розповідає, Максим постійно надсилав їй посилання на свої свіжі світлини. Вона їх зберігала, бо знала, наскільки серйозно він ставиться до всього, що робить.
Він був самовідданий як і чоловік в стосунках, як і професіонал, як фотограф і як воїн, адже він міг ем, повернутися, адже він був комісований через хворобу хребта, але попри це він розумів, що ем, він повинен йти до кінця, якщо він почав цей шлях.
На виставку прийшла одногрупниця Максима Інна Тернавська. Разом вони закінчували бакалаврат і магістратуру в Острозькій академії.
Максим був дуже світлою, щирою, доброю людиною, і це навіть видно по його фотографіях. Ми бачимо, що попри війну, попри страшні події, він знімає фотографії яскраві, він знімає фотографії з сонцем, з посмішками побратимів. Одночасно він був дуже справедливою людиною. Він не терпів ніколи несправедливості. Він був борцем за правду, був дуже патріотично і націоналістично налаштований.
Інна Тернавська пригадує, Максим Бурда був вимогливим до себе як до фотохудожника, намагався постійно працювати над помилками і вдосконалюватися. Ознайомитися з його роботами зібралося в тому числі і багато рівненських колег.
Всі фотографії дуже емоційні, і вони якось показують зовсім інший бік війни. Звичайно, там багато болі, але ми бачимо на фотках дуже багато хороших, приємних і позитивних людей, наших захисників. Абсолютно всі світлини дуже теплі. От попри там руйнацію, попри бліндажі, попри там, ну, багато військової тематики болючої, фотографії надзвичайно теплі, і я з цього можу зробити висновок, що Максим був дуже теплою людиною, дуже доброю і позитивною.
Виставка «Небесний фотограф» триватиме у міському будинку культури до вісімнадцятого серпня. За словами Марії Лукашук, частину грошей від продажу фоторобіт планує перерахувати благодійному фонду «Янголи Азову». Максим Коломис, Назар Мідріган, Суспільне новини Рівне.